Ласкаво просимо в світ NSDGroup, вашого надійного партнера в будівництві, проектуванні, ремонті та дизайну інтер'єру. NSDGroup – це будівельна компанія повного циклу в Києві, яка вже більше двадцяти років є лідером ринку. Ми надаємо широкий спектр послуг, що допомагає зберегти клієнтам час, фінанси та нерви. Здійснюємо проектування та ремонт вашого приміщення, розробляємо дизайн-проект, виконуємо авторський та технічний нагляд, організовуємо будівельні роботи у найкоротший термін. Ваш будинок, ваша квартира, ваш бізнес – ми здатні зробити будь-який простір унікальним та зручним для вас. Кредо команди NSDGroup – ваші мрії – наша відповідальність. Тому головна мета нашої роботи – максимально відповідально підходити до виконання кожного проєкту. Ми любимо те, чим ми займаємося, і це відчувається кожному клієнту. Щоденно ми вкладаємо свою душу у те, щоб ваше приміщення стало справжнім шедевром. За понад двадцять років існування компанії ми маємо більше п'яти тисяч задоволених клієнтів, понад сто успішно збудованих будинків та понад дві тисячі вдало виконаних ремонтів квартир. Наша команда нараховує більше вісімдесяти працівників, кожен з яких є професіоналом у своїй справі. Тому, коли ви обираєте NSDGroup, ви обираєте якість, надійність та індивідуальний підхід до кожного вашого проєкту.